Як зробити, щоб земля працювала, приносила прибутки всім, хто живе і працює на ній, від потужних агропідприємств до самотніх людей похилого віку? Про це в програмі «Моя земля, моя власність». У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році держава перестає дотувати село. Після проголошення незалежності Україна постала перед необхідністю кардинальних реформ в аграрному секторі.
Я перший міністр, який підписав меморандум, коли ми відмовились від державної закупівлі зерна. А тоді вийшло так, що ми відмовились, а структури ринкової не сформувалось, і тому було не, не, непрості це періоди і часи.
Перехід до нових стосунків на селі виявився непростим. Для українських селян земля протягом століть була чи не найбільшою цінністю. Проте, отримавши її у власність, більшість нових власників була розгублена.
Треба було провести реформування в аграрному секторі. Тобто від радянської системи і структури організації праці, власності треба було прийти до нашої державної української.
Відтак, після передачі землі у приватну власність було важливо, аби кожен власник знайшов для себе саме ту форму розпорядження землею, яка б приносила йому найбільшу вигоду. Далеко не всі спромоглися заснувати агрофірми чи фермерські господарства, адже підприємницький хист притаманний не кожному. Тому багато людей, отримавши землю, стали перед проблемою, що з нею робити. Особливо нагально питання постало перед пенсіонерами, які хотіли працювати на землі, але вже не могли. Після розпаювання земель Михайло Ковреда, що півстоліття пропрацював в колгоспі, має у власності дві ділянки – свою та успадковану від матері, а це десять гектарів землі. Продавати землю не збирався, натомість дав в оренду місцевому агрогосподарству. Відтоді щороку отримує орендну плату, каже, ніби тринадцята пенсія. Головне – віддати землю в надійні руки людей, які вміють на ній ефективно господарювати.
Земля, коли було розпайовано, кожному члену кооперативу було виділено приблизно п'ять гектар землі. Задоволені відношенням керівництва агрофірми «Маяк» що до забезпечення людей і по паях, і зерном, і олією, і цукром, крупами, по, і по наданню послуг у По оранці огородів, обмолоту вирощеного, яке проводиться в агрофірмі «Маяк» безкоштовно.
Агрофірма стала спадкоємцем колишнього колгоспу. Розуміючи, що нові відносини не зобов'язують власників віддавати землю в оренду саме їм, чітко визначили пріоритети, чим можна привабити людей порівняно з потенційними конкурентами за оренду паїв. Тож, окрім орендної плати, сільгосппідприємство запропонувало ще й послуги з обробітку городів, а це неабияка економія коштів для селян. Галина Чіш понад чверть століття пропрацювала трактористом у місцевому колгоспі. Каже, обробила не одну сотню тисяч гектарів. Зараз працювати на власній землі сил уже не вистачає. Коштів, щоб придбати трактор, ґрунтообробне обладнання, посівний матеріал, пенсіонерці взяти ніде. Ось чому й віддала землю в оренду місцевій агрофірмі. Для пенсіонерки, яка отримує близько дванадцяти тисяч гривень пенсії на рік, орендна плата понад дві тисячі гривень є серйозним доповненням до родинного бюджету. При цьому вона сама вирішує, чи то брати плату грошима, чи на цю суму отримати товари та послуги.
Отримуємо і кукурузку, і пшеницю, і ячмінь, сахар, олію, крупу. Ну, що тільки треба. Та й все є, все. Хто з чим звернеться? Ну, ну хто, кому транспорт, кому, може, деревина, кому доска, кому, ну, хто з чим тільки обізветься.
Загалом на Полтавщині близько трьохсот тисяч власників земельних паїв. двісті сімдесят тисяч з них здають власні наділи в оренду сільгосппідприємствам або фермерським господарствам. Лише цього року виробники заплатять за оренду землі близько чотирьохсот шістдесяти мільйонів гривень. На сьогодні вони виплатили дев'яносто відсотків від цієї суми. Сільгоспвиробники Котелевського району також закінчують виплачувати орендну плату. Кажуть, дотримуються побажань власників землі.
Ми орендуємо у власників земельних паїв тридцять одну тисячу гектарів, ну це по району я маю в виду. Значить, розмір орендної плати складає три відсотки, це складає десь три мі-, десять мільйонів з половиною коштів необхідно заплатити за оренду паїв.
Агрофірма «Маяк» має багатопрофільну спеціалізацію. Є і рослинництво, м'ясне та молочне тваринництво. Відтак це дозволяє застосовувати повний цикл сівозміни, чергуючи зернові культури з багаторічними кормами. При цьому пріоритетом є виробництво екологічно чистої продукції, тобто тут до мінімуму скорочують використання мінеральних добрив. Адже наявність поголів'я худоби дає можливість використовувати на полях органіку. Орендну плату агропідприємство виплачує за спеціально розробленою програмою.
Наше підприємство налічує більше двох тисяч, десь дві тисячі двісті орендодавців. От, і Величина орендної плати, яку ми в рік сплачуємо, сягає десь близько чотирьох і семи десятих мільйона гривень на рік. І всі наші орендодавці отримують в повному обсязі сто відсотків, чи то натуральною платою, чи то в грошовому виразі за їхньою, за, за їхнім бажанням орендну плату.
У договорі зазначено грошову оцінку земельних ділянок і зобов'язання агровиробника щороку сплачувати три відсотки цієї вартості. За бажанням людина може отримати чи гроші, чи натуроплату. При цьому те ж зерно агропідприємство віддає селянам за ціною набагато нижчою від ринкової. дев'яносто відсотків мешканців села висловлюють побажання отримувати саме натуроплату. Це свідчить, що обійстя місцевих селян заможні. Є і корови, і поросята, і птиця. Туди і йде на корми отримане за оренду паїв. Водночас в агропідприємстві добре розуміють, за свого пайовика потрібно боротися, тому бізнес не може бути відокремлений від села. Тож не варто забувати про місцеві школи, дитячі садки, фельдшерсько-акушерські пункти, будинки культури.
Що стосується соціальної сфери, я вважаю, що це невід'ємна частина нашої роботи, скажімо так, в агропромисловому комплексі, тому що не буде соціальної сфери, не буде села, не буде підтримки нашої. Ну, звичайно, що не буде й кадрів на селі.
У господарстві переконані, будуть робочі місця, розвиватиметься село, молодь не виїжджатиме за межі району в пошуках більш привабливої роботи, а працюватиме на батьківській землі.
У нас зараз ведеться дуже серйозне будівництво, будівництво цього комплексу. Значить, в перспективі тут буде порядка п'ятдесяти робочих місць, додаткових робочих місць, особливо для молоді. Так що ми не можемо сказати, що наше село занепадає. Воно в даний, в даний період часу воно розвивається. От по, по, моїм, по моїй інформації, значить, за роки існування нашої держави п'ятсот сіл зникло з карти України. От. А нашому селу це не загрожує. Цей комплекс дасть робочі місця, цей комплекс дасть нам інфраструктуру повну.
Загалом по Україні укладено понад чотири мільйони шістсот тисяч договорів оренди земельних ділянок. Середня орендна плата по Україні за один гектар землі складає двісті дев'яносто п'ять гривень. Але в кожній області вона різна і залежно від ступеню її аграрного розвитку коливається від двохсот десяти до п'ятисот дев'яноста п'яти гривень за гектар. Понад половина орендодавців – пенсіонери. Цього року вони мають отримати більше трьох мільярдів двохсот мільйонів гривень за оренду своїх паїв. А загалом власникам, що здали свою землю в оренду, орендарі цього року мають виплатити понад п'ять мільярдів гривень. Важливо, що значна кількість агровиробників при переоформленні договору або його продовженні пропонують орендарям і більшу ставку орендної плати, і ширшу палітру послуг, які можуть отримати селяни. Тобто йде боротьба за орендодавця.
Зверніть увагу, згідно з постановою уряду від п'ятого серпня дві тисячі дев'ятого року, громадяни мають право на безоплатне оформлення державних актів на право власності на земельні ділянки. Мова йде про присадибні ділянки, ділянки для ведення особистого селянського господарства в межах населених пунктів та ведення садівництва не більше дванадцяти соток. Для цього треба подати сільському, селищному, міському голові заяву, адресовану територіальному органу Держкомзему, про видачу такого акта. До заяви додаються копія паспорта, ідентифікаційного номера та рішення органу місцевого самоврядування про передачу земельної ділянки у власність.
За рішенням уряду безоплатно на сьогоднішній день здійснюється виготовлення технічної документації щодо державного акту та реєстрація державного акту в центр, в філіях центру Д З К. Видається на руки безоплатно саме вже кінцевий продукт – державний акт.
Тема наступної передачі – договір оренди землі. Що варто в ньому передбачити? Дивіться та слухайте програму «Моя земля, моя власність» щонеділі о восьмій сорок на телеканалі «Ера» та щопонеділка о сьомій двадцять на «Ера Радіо» на першому каналі Українського радіо. І пам'ятайте, ваша земля – ваша власність.